Я закінчила прибирати. Погода сьогодні просто прекрасна для прибирання і для садових робіт. На наступний тиждень, не повірите, нам <laughs> обіцяють похолодання, навіть мокрий сніг з дощем. Не знаю, наскільки це буде відповідати дійсності, але так як гори недалеко, можливо, таке і буде. Що хочу сказати. Сьогодні я займалася підготовкою, можна сказати, вже до осені. Це така буде серія у мене прибирань, тому що, я казала, я працюю і не можу виділити декілька днів підряд на прибирання. І тому хочу поділитися з вами. В першу чергу, навіть не знаю, з чого почати, давайте почнемо з кизильника. Деякі рослини вже потребують обрізки, не всі, але деякі вже обрізаю для того, щоб їх підформувати, скажімо так, щоб вони зайшли гарні в осінь, в зиму і вже навесні радували нас. Наприклад, кизильник, бачите, кизильник у мене повзучий, я його підрізала йому низ, він розповзався трохи в різні боки. Ті, що довге гілля таке, я заплела всередину, так як вже показувала, як я роблю. Те, що підняла на штамб, гілки я підрізала і зробила такий фонтанчик, вкоротала гілочки. Ой, чекайте секундочку. Вкоротала ось так гілочки, зробила йому більш такий охайний вигляд, і отакий він зайде у мене в зиму. Це вічно зелений кизильник, він прекрасно зимує. Бачу, що вже має ягідки. Ось. Загалом дуже непримхлива рослина, але на старті дуже повільно зростав на старті. Лаванду і спірею я не зачіпаю. Лаванда у мене цьогоріч пізно квітувала. Після квітування я дала їй довше, зазвичай обрізаю, це довше дала їй можливість відквітувати. І тому вже коли обрізала, вона на друге квітування не зайшла. Кущики у мене щільні, вони не потребують додаткової обрізки, зимою розпадатися не будуть, і вже навесні їх підстрижу, поки що так і буде. Спірею стригла, показувала вам, коли я стригла. Спірею стрижу на протязі цілого літа, багато разів, і тому ось така вона зайде. Таких гілочок немає, які там викидають фонтанчиків таких, тому ось так вона зайде у мене спірейка. Сьогодні також, крім кизильника, зараз дійду, оцю частинку не зачіпала, нічого не потребують тут стрижки, трави ми не стрижемо восени, вони не потребують стрижки, крім того, обрізки, крім того, це навіть шкідливо для трав, тому трави залишаються зимувати так, як є. Гортензії, ще рано про це говорити, ще будуть гарні теплі дні, і тому обрізати гортензії ще не поспішаю. Так само, як деякі рослини, які швидко наростають, тепер недобре стригти, щоб не пустили бруньки, все рівно ці бруньки не визріють.
Знаєте, ну, наприклад, троянда, немає сенсу її стригти, або Вероніка, тому що вона ще встигне пустити бруньки, бо, наприклад, у нас осінь буде пізня, я так думаю, завжди пізня. Досить теплий регіон, Чернівецька область, у нас досить тепло, і тому немає сенсу щось таке стригти, що може спровокувати зріст і рослинка загине. Піровську підстрижу пізніше. Ось піровська якраз і відноситься до такої рослини. Не стрижу, не чіпаю. Бересклети не чіпаю, тому що бересклети тепер окраса нашого саду. Дивіться, як я цікаво сформувала сьогодні. Ну, верніше, він у мене вже був початок, але ось сьогодні я вже ніби бачу результат. Це у мене бересклет звичайний, повзучої форми. Я забила таку дерев'яну, знайшла її в стодолі старі. Це така дерев'яна штука, не дуже приваблива була. Я її помалювала в білий колір, така з дерева розпірка, не знаю, як це правильно назвати. І почала я, оцей бересклет тут ріс, і я почала його заплітати на ці дерев'яні штучки, відерко з Аврори. І ось бачите, тепер у мене така подушечка внизу, а доверху він повзе і такий цікавий вигляд має. Мені дуже подобається, підстригла, підрівняла. Позаду у мене бересклет на штамбі, штамбової форми. Він має також опору і він так буде зимувати обережно, не зачіпаємо. Бересклети вічно зелені і вони не потребують. Листочки, верніше, не будуть скидати. Тут у мене є бересклет оцей, який я тільки що показувала, він пускає. Бачите, він пускає і вкоріняється ось тут, ось тут, отут. Я не зачіпала, просто підстригла, хай кущиться. Навесні відкопаю і пересаджу в потрібне місце. Також я підстригла, підчистила трохи свою японську айву. Як ви бачите, вона пускає завжди пагони. І, звісно, підрізала трохи барвінок, бо барвінок – це звичайний барвінок, лісовий, такого блакитним квітує синім. І він такий достатньо агресор, але вони імпонують одна одній. Ось так і ось так. Також я іду, покосила травичку. <clears throat> Це осіннє правило. Травичка взиму має зайти кошена. По-перше, ну навіть не те, щоб взиму, от зараз почнуться дощі, ніби не потребувало це такої дуже стрижки, але зараз підуть дощі, і вона починає лягати, як це вірно сказати, трава лягає і випріває під низом. Тому краще, коли травичка коротенька, її тепер гарно можна підживити під час опадів, це дуже гарно і сказуються вже весною, ми бачимо результат, щоб підживити тепер травичку. Крім того, підживлюємо тепер всі рослини. Осінь – це такий час, тим більше мають бути дощі, добре підживити всі рослинки. Головне вірно вибрати добрива. Добрива мають бути або без азоту, або з низьким вмістом азоту, для того, щоб не провокувати рослини рости, а щоб рослинка набирала сили на зимівлю, потовщувала стовбурці свої, наприклад, гортензії, і розвивала коренево, щоб могла краще перезимувати. Також я не обрізала, почистила деякі рослини, але треба бути обережним. Гейхери, бадани, морозники, трави – це все на зиму не стрижеться, воно входить в зиму з листячком. Весною почистити те, що потрібно. Я приберу зовсім хости, це обов'язково, бо тому що хости мають такі великі листочки, воно, звісно, хости шкодяться морозом. І крім того, під листям хости зберігаються шкідники, слимаки, яйця слимаків. Я це все обрізаю на корінь. Весною воно все відросте гарненько. А ось гейхери не чіпаємо, бо тому що гейхерка гарно зимує. І, до речі, якщо ви хочете розмножити гейхерку, тепер можна підсипати на гейхеру землю, ніби, як це вірно сказати, підгорнути. Правильно сказати, тако підгорнути гейхеру глиною, тоді землею. Вибачте, у нас в регіоні кажуть не земля, а глина, тому час від часу у мене виривається таке слово. Підсипаємо, підгортаємо гейхеру землею, і тоді весною вона пустить корінчики, знаєте, і весною можна відщепити буде те, що вам потрібно, якщо ви хочете розмножити це, бо вона заголяється, бачите, знизу. Ось, і кожна має такі розеточки. Якщо ми вище трошки підсипемо глинку сюди, то буде корінчики, і ви зможете розеточку без проблем відділити від основної частинки і пересадити, де вам треба. Так само, до речі, можна робити і з лавандою. Це так я зробила з гортензією, мені підказали. Тут у мене ніби все, як я хотіла. Вже я бачу рослинки мої, це нове місце моє, черешню прибрала. І тут у мене листя не буде цьогоріч. Я зменшила собі набагато більше роботи, набагато <laughs> менше роботи буду робити. Ось тут я обробила край. Це роблю постійно, поновлюю цей край. Це я роблю просто сапою. Сапою отак рівненько, тому що коли край відійду, може буде краще видно. Коли край чіткий, то гарно видно кордон між травою і між квітами. Мені подобається, я люблю такий, ну ніби як це, контраст, вірно сказати. Ось так тут у мене. Так, перейду на цю частинку. Тут я також попрацювала трохи. Я прибрала вже, як ти називаєшся, дощик. Пам'ятаєте, у мене отут між хостами ріс дощик, він вже зовсім пожовтів, був неохайний, я його вже забрала, тому що якщо почнуться вже сезон дощів, а він жовтіє, то він має таку неприємну клейку структуру. Ну, нібито і хости мені не подобаються, коли вже приморозки, але хости ще будуть стояти. А ось дощик той, він не переносить вже осінні дощі, це зовсім не гарно. І я його вже прибрала. Тут, о, якщо видно, сонечко засвічує. Тут трошки підсапала грамулечку, так, пошевелила земельку, особливо не бур'яни, до речі, з бур'янами, ну, бур'янів ніби тепер мало, але і з бур'янами я тепер особо не борюся, тому що зараз буде генеральне осіннє прибирання, коли я буду збирати листя з цих черешень, і от тоді я буду рвати бур'яни, там залишки, їх небагато тепер, це вже осінь, це не весна, якби весна, весною було би більше. А тут я ясколку свою, якщо видно, ось я підчистила ясколку і так само край, бачите, сапою пройшлася по краю. Ось так, якщо видно, ось край більш чіткий. І, ну, мені так подобається. Тут взагалі волога була і бачу, що ясколка більш жирна. І тут з цієї сторони, це у мене захід на город, з цієї сторони я прибрала стахіс. Лишила ось ту лиш кучку і все. Дуже негарний мав вигляд мій стахіс. Він тут у мене ріс у вигляді бордюра. Я його, якщо видно, ну-ка, оце є стахіс, заячі вушка, ось так. Ось так краще видно. І він у мене був у вигляді бордюра. Я думаю, весною він ще повилазить, а можливо, я весною щось тут посажу інше. Бо тому що у мене тут вже два кущика, як ви бачите, ось там і отам. Це у мене два кущика бересклета. Тут у мене зберіглася одна хакура нішики. Вижила з трьох, вижила лише одна, чомусь погано вона літувала. І оцей стахіс, у нього був настільки негарний, непривабливий вигляд, листя було пожухле таке і, ну, не можу передати. Чомусь він тут, ну, негарно, негарно. Просто його підрізати. Я з іншої сторони ділянки, там за будинком, то я там його підрізала, якось він краще зберігся. А тут з цього боку от гірше. Чогось не хотів. Ну, тут у мене, от ви бачите, бур'яну не особо немає. Ось так.
Іду ще, косарку ще не загнала, йду ще покошу за подвір'ям і йду робити порядок в ягодах. Хочу пересадити сьогодні ягоди, якщо вийде. І от так, бачите, тут також підкосила, все гарненько, чистенько, ніби я готова до мокрого снігу. Звісно, потім ще буде тепло, я ще буду неодноразово повертатися до цієї теми прибирання, тому що у мене квітник – це подвір'я, це частина подвір'я. І для мене ніби в суботу, коли я прибираю, знаєте, у будинку, потім помила сходи і вийшла я вже тут, і завжди це як мені, як продовження, ніби як коридор, <laughs> можна сказати, знаєте. І прибираю завжди, і намагаюся утримувати, чекайте, перейду на цю сторону, намагаюся утримати чистоту, і мені так приємно. Ще не підстригла хвойні, ще не всі стригла. Ось, бачите, отут стахіс хотіла показати, що тут стахіс, бачите, я його почистила, він краще виглядає, а з того боку вже ні. До речі, барбариси вже міняють колір, ну це буде окреме відео. Так що ось так, розказала я, що прибирала, мої основні заморочки на цю тему. Те, що можна підрізати, підрізаємо, то те, що не варто трогати, ще не чіпаємо, бо тому що ще буде тепло. Це таке тимчасове, ну, осінь, ніби тимчасове похолодання, але все рівно. Ну і все. На цьому хочу завершувати. Пишіть мені, що ще ви прибираєте на даний час. Не забувайте підписуватися, не забувайте вподобайки. Це стимулює, скажімо так, мене для того, щоб я більше знімала, більше розповідала. Чим більше ви активні, тим мені приємніше. Ось. Ну так. А я на цьому буду закінчувати, йду працювати і чекаю вас в коментарях.